Одне слово. Інколи одне слово може змінити все наше життя. В Євангелії від Матфія, двадцять четвертий розділ, коли учні підійшли до Ісуса і запитали ознака кінця світу, то Він їм відповів, що ви про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Ми живемо в гріховному світі, і багато людей може піддатися унинію, депресії, але це не є Божа воля, тому що Господь для людини хоче тільки найкраще. Господь може допускати певні моменти для того, щоб переплавити нас, щоб нам вийти як чисте золото. І в книзі пророка Єремії, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, написані такі слова. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої, до тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. Бог хоче, щоб ми навчилися добувати дорогоцінне із нікчемного, щоб через будь-які іспитання ми вийшли переплавлені, як чисте золото. Тому слово таке до нас, щоб нам здобувати дорогоцінне з нікчемного, навіть в цей нелегкий для нас час.